Є знижки представляють єдині знижки на Магнікум десять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощ. Купуйте на сайті вигідніше, отримуйте кешбек.
На Росії знову щось вибухало і палало. С Б У затримала жіночу агентурну групу Ф С Б, яка коригувала ракетні удари по Одесі. До Ради внесли ще два законопроєкти про економічне бронювання, а поліція взялася за розслідування бійки місцевих із представниками Т Ц К у Ворохті. Синоптики попередили українців про аномальну спеку. В Укренерго заявили, що з дев'ятого по двадцять четверте липня у всіх областях будуть змінені графіки відключень. А у Львові вирішили розпочати навчальний рік не у вересні, а у серпні. Коротко про головні події п'ятого липня розповім за мить. З вами новини T S N ua і я, Людмила Труфан. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. На Росії знову гучно. В ніч проти п'ятого липня до Ростовської області та Краснодарського краю завітали невідомі безпілотники. За словами пропагандистів, біля Ростова є влучання в Ен Пе Зе, могло також зачепити ТЕЦ два. А у Приморсько-Ахтарську пошкоджено електропідстанцію, зникли світло і вода. Росіяни, нарешті ви відчуєте свою С В О. Насправді на це можна дивитися вічно.
Пошла. Да ну нахуй, как он долетел, г***? Не может быть.
Сейчас тут.
Не может быть, он сюда долетел, и да. Да ну, я не верю.
Качайся.
Да.
Слушайте, что-то разбомбили. Взорвали заправку, наверное.
Прем'єр-міністр Великої Британії Ріші Сунак оголосив про відставку. В країні відбулися парламентські вибори. Партія Ріші Сунака програла, а от більшість отримали лейбористи на чолі з Кіром Стармером. Він і став новим прем'єром. Раніше Стармер пообіцяв, що позиція щодо України залишиться незмінною. А Ріші Сунак із дружиною вже залишили Даунінг-стріт. До Верховної Ради внесли ще два законопроєкти про економічне бронювання працівників за двадцять тисяч чотириста гривень. Згідно з документами, підприємства мають відповідати певним критеріям, а саме сплачують Є С В більше сорока тисяч гривень, мають штатну чисельність працівників від десяти осіб. Зазначається, що за таких умов може бути заброньовано до п'ятдесяти відсотків призовників, військовозобов'язаних та резервістів на підприємстві. Поліція розпочала два кримінальних провадження через конфлікт між цивільними і працівниками Т Ц К у Ворохті. Днями у Ворохті місцеві заблокували роботу Т Ц К. Сотні людей вийшли на протест, заявивши, що селище вимирає, а туристи не хочуть їхати на відпочинок, бо на території громади встановили блокпост. За їхніми словами, під час конфлікту представник Т Ц К нібито вдарив жінку. Після цього обурені місцеві накинулися на військкома. Відео розлетілося мережею.
У нас просто вже за цих два місяці отак достало, вірите чи ні? І може достать цього. Поїдьте на Буковель.
До вас якісь були, когось з місцевих затримали? Вивели? А це людей.
З машини!
Відійди, що є? З тобою я сказав телефон. Дурний чи що? Уб'ють хлопа, що, будете сидіти потім.
А правоохоронці виклали свою версію подій, заявивши, що група осіб зухвало та грубо порушувала громадський порядок, вчинила конфлікт з військовослужбовцями Верховинського ер те це ка та ес пе, які на той момент виконували свої службові обов'язки. сорокасемирічному військовослужбовцю завдали тілесних ушкоджень та пошкодили автомобіль. Генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг сподівається, що Україна стане членом НАТО протягом наступних десяти років. Напередодні саміту НАТО у Вашингтоні, який стартує дев'ятого липня, Столтенберг знову закликав збільшити допомогу Україні. ес бе у затримала жіночу агентурну групу еф ес бе, яка коригувала ракетні удари по Одесі. До складу ворожого осередку входили три мешканки міста віком від дев'ятнадцяти до двадцяти трьох років, які працювали у місцевій кав'ярні. За вказівкою російської спецслужби вони готували масований ракетно-дроновий удар по військовій інфраструктурі обласного центру. Також фігурантки намагалися виявити бойові позиції підрозділів пе пе о та берегової охорони, які обороняють місто з повітря та морської акваторії. Їм загрожує довічне ув'язнення. У Львові навчальний рік розпочнеться дев'ятнадцятого серпня. Про це заявив мер міста Андрій Садовий.
Щоб гарантувати повноцінний шкільний навчальний рік, ми розпочнемо його раніше, дев'ятнадцятого серпня. Таке рішення сьогодні прийняв штаб підготовки міста до зими.
У разі повного блекауту всі львівські школи стануть цілодобовими пунктами незламності, де львів'яни зможуть зігрітися та зарядити пристрої.
До України прибув третій «Петріот» із Німеччини. Про це повідомив німецький посол Мартін Єгер. Він посилить захист населення та інфраструктури від літаків, безпілотників і ракет. У червні Зеленський з федеральним міністром оборони Німеччини Борисом Пісторіусом відвідали двадцять першу зенітно-ракетну групу в місті Заніц. На її базі, де тренуються українські захисники, Зеленський оглянув батарею «Петріот» для України.
Дякую вам за службу, дякуємо нашим партнерам за тренування. Віримо в вас дуже сильно, чекаємо на вас, ви знаєте. Мені сказав командир, що у вас багато хлопців з тих територій, які тимчасово окуповані русскими. Повертайтесь. Все повернемо обов'язково. Слава Україні!
З дев'ятого по двадцять четверте липня в усіх областях будуть змінені графіки відключень. Про це заявили в Укренерго. В кожній області в один із днів протягом цих двох тижнів не буде обмежень. В інші дні обмеження споживання будуть відбуватися згідно з графіками, опублікованими обленерго в кожному регіоні. Це необхідно для того, щоб були проведені вимірювання фактичного споживання в кожній області. На екрані ви бачите дати, коли у регіонах не буде відключень. Зупиняйте відео та робіть скрін. Наступного тижня Україну накриє аномальна спека. За даними Укргідрометцентру, восьмого-п'ятнадцятого липня Україна відчує тропічне повітря з Африки. Найспекотніше буде у південних, східних, Полтавській, Дніпропетровській та Кіровоградській областях. Очікується до сорока одного градусу за Цельсієм. А на цьому у мене все. Більше новин шукайте у наступних випусках. Команда T S N ua бажає всім тихих і гарних вихідних. Побачимось!